Ну що ж, вітаю вас. Швиденький туторіал, думаю, зроблю окремим відео, щоб кому цікаво, не шукав, як відкривається сейф ось там на горі. Я думаю, ви зрозуміли, що за сейф. Так, ось двері в підвал. Ми спускаємося в підвал. Нам потрібно запустити котельню. Ми відкриваємо газ наполовину паливо. Даємо старт, отут паливо. Потім два рази запускаємо воду, і в нас все працює. Це нам потрібно для того, щоб подати напругу на частину підвала, який у нас скритий. А скритий у нас ось тут, де піаніно, ми дивимося 1 мі, позначки, 2 ре, вмикаєте ультрафіолетовий фонарик і дивитесь. 3 сі, 4 до, 5 ре. І ось у нас ля, сі, до, ре, мі, фа, соль. І відповідно вводимо так, як у вас, якщо у вас не так, як у мене. Відкриваються двері ось сюди в підвал. Спускаємося вниз. Тут у нас буде відкрито. Тут все просто, тут все просто. Потім ми заходимо сюди. Тут буде простий відмичкою код, ну, тобто відмичку. Заходимо, відкриваємо шифрування. Тут простий код, який підкладаються з букви під цифри. Там нічого сложного. Я думаю, ви розберетесь. Після чого у нас відкривається. Ой, все вірно я йшов. Після чого в нас відкриваються двері ось сюди. Тут код по відбитках, не так важко його зламати, ми таки вже зламували. В записці читаєте, що написано, що потрібен ключ, який наш пленник проглотив, не знаю, хто тут сидів. Отут ключ буде знаходитись, ми його беремо. І відкриваємо ось ці двері. Заходимо сюди, запускаємо ось цей програвач, який нам буде говорити кодові слова, по яких нам потрібно підібрати код. Тобто в цій записці все записано, ось, якщо комусь цікаво. Мій код був 1, 9, 5, 8. Тому що в мене говорилося слова, що на лампі, біля лампи сиділа дівчина, яка ну, над гербом, коротше, лампа, герб у мене були кодові слова, програвач 5 і сльози капали на ковьор під цифрою 8. Тобто мій код був 1, 9, 5, 8. Після чого ми піднімаємось нагору.
Після чого ми піднімаємось нагору. Я просто не знаю, чи у вас будуть коди такі, як у мене. Ну, взагалі ключові слова, чи воно чисто заскриптовано, чи вони, можливо, зробили пару варіантів, тому кажу, як це все проходити, щоб ви могли пройти це все, ви вводите код. Ось, як бачите, у мене сейф цей відкритий. Вам дають 1000 доларів, які ви можете потратити на улучшайки в мастерських, ну, на зброю, тобто ви це все розумієте, і скін на ніж. Все, я думаю, відео було корисне, кому це було цікаво. Дякую, що дивитесь мене.